Всім доброго дня! У нас тут виникла невеличка ідея, тому що треба зняти інструкцію, як користуватися парковками. Бо виявляється, не всі про це знають взагалі, для чого ці штуковини, які от у нас стоять, ми сьогодні поставили біля лікарні, і як ними користуватися. Користуватися досить легко. По-перше, ми ставимо велосипед приблизно посередині парковки, чи точніше парковка посередині велосипеда, так, щоб був доступ до колеса переднього стійки чи заднього. Прив'язувати велосипед, пристібувати можна двома способами. Бажано, якщо у вас велосипед на ексцентриках, пристібати за раму і за колесо. Тобто проселив, пропустив через колесо, поза стійку обов'язково, щоб вона була охоплена кільцем. Закрив, забрав ключ, пішов по своїх справах. Другий варіант. Робите ту ж саму маніпуляцію, тільки з заднім колесом. Обов'язково треба захоплювати як раму, так і стійку, так і колесо. І краще це робити з переднім колесом, тому що воно знімається легше, ніж заднє. А в ідеалі треба мати два замка для заднього і для переднього. Ну чи для товариша. Це так. Тепер, багато людей думають, що ці парковки дуже незручні, тому що тільки один велосипед. Насправді це зовсім не так. Потримайте, будь ласка. Парковки двохмісні. І користуватися ними досить таки легко. Велосипеди розвертаються кермом в різні боки і ставляться один біля одного. Ну і знову ж таки, коли на парковці стоїть один велосипед, будете прив'язувати другий, то прив'язуйте тільки свій, щоб не прив'язали ще чиїсь чужий. От таким чином вони розміщаються. Навіть якщо ви приїжджаєте з товаришем і вільна хоча б одна половина парковки, ви можете два велосипеди поставити з одного боку і прив'язати. Таким чином ця парковка, ну, мінімум два велосипеда, а максимум тільки вже ширина вільного місця, скільки вам дозволяє. Тобто можна припаркувати 2, 3, 4, біля шкіл, я бачу, паркують навіть по 3 велосипеди з кожної сторони. Ну, така невеличка відеоінструкція. На цьому вам дякую.